Надія для тих, хто обтяжений і пригнічений. Дорогі мої, давайте разом з вами відкриємо Біблію, книгу пророка Єремії, 32 глава, 26-27 стишок. Прочитаємо уважно натхненні слова живого Бога. І було слово Господнє до Єремії: ось я Господь, Бог усякої плоті. Чи є щось неможливе для мене? Друзі, для Господа немає нічого неможливого. Проте мені здається, що багато хто з вас знемагає сьогодні під тяжким тягарем свого відчаю. У багатьох з вас проблеми настільки серйозні, настільки болючі, що ви, напевно, починаєте замислюватися, а скільки ж ще це триватиме. І ви вже вважаєте свою ситуацію безнадійною. Можливо, ви втратили близького, може, <clears throat> розпався ваш шлюб, можливо, не склалася кар'єра, або ви втратили роботу. Чи переживаєте через сварку з другом, або не знаєте, що робити з дітьми. А може, у вас великі борги, і ви не бачите з цієї ситуації виходу. Можливо, ви образливо відізвалися про когось зі своїх друзів і рідних, і тепер не можете подивитися їм в очі. Увечері, напевно, і сон не йде до вас, і настрій такий, що й жити не хочеться. Сьогодні я хочу сказати вам, що Бог піклується про ваше життя. Він дуже любить вас і хоче, щоб ви зрозуміли вже сьогодні, що навіть для людей, навіть найбільш зневірених є надія. Бог хоче, щоб ви завжди пам'ятали, Він може розв'язати найбільш нерозв'язану проблему. Ми можемо з упевненістю сказати, що Бога неможливо захопити зненацька. Жодні кризи ані трохи не лякають Його. Отже, цей запис присвячую вам, що обтяжені і пригнічені. Давайте розглянемо різні ситуації, наведені в Біблії, і способи рішення тих проблем, які здаються безвихідними.
Дізнаємося, яким чином Бог може в цьому допомогти і що має робити сама людина, щоб відгукнутися на цю допомогу. Як бачите, не з абстрактної, не з казочок, а з Біблії. Ось чому так важливо слухати Слово Боже, читати його. Перша ситуація описана в третій книзі Царів. Перша Царів, розділ 17. Тут ми читаємо про вдову, яка перебувала у таких скрутних обставинах, що вже чекала смерті. Гаряче сонце декілька місяців палило своїм вогнем землю навколо містечка Сарепта. Урожай загинув, люди почали голодувати. Але в когось були чоловіки, які вирушили в інші місця, щоб роздобути їжу. У когось були родичі, і багато жінок вирушили до них і своїх батьків. А ця вдова була абсолютно самотня. Запасів у неї жодних не було. І на завтра їжі вже не залишилося. Найстрашніше ж було те, що у неї ріс син, про якого ніхто, окрім матері, не міг потурбуватися. І хлопчика чекала смерть з голоду, адже стало нічим його годувати. Бідна жінка не знала, що робити. Чи можна уявити собі ситуацію жахливішу, ніж ця? Не зі своєї вини жінка опинилася у життєвій пастці. Далі ми читаємо про те, що їй зустрівся пророк Ілля. Було це так. І встав він і пішов в Сарепту. І коли прийшов до воріт міста, ось там жінка-вдова збирає дрова. І покликав він її і сказав: «Дай мені трохи води в посудині напитися». І пішла вона, щоб взяти. А він закричав услід їй і сказав: «Візьми для мене і шматок хліба в руки свої». Вона сказала: «Живий Господь Бог твій, у мене немає нічого печеного, а тільки є жменя борошна в діжці і трохи олії в глечику. І ось я наберу поліна два дров і піду і приготую це для себе і для мого сина. З'їмо це і помремо».
У вас така ж проблема? Ви теж страждаєте через те, що не зі своєї вини потрапили в безвихідь? Ви втратили близьку людину, як і ця жінка? Чи мучитеся ви від такої ж убогості, з якої не можете видертися, як і вона? Якщо у вас виникли подібні ситуації, то кріпіться, бо Бог допоможе вирішити ваші проблеми. А що Господь зробив для вдови Сарепти? Він став просити їй допомогти іншій людині, якій було ще гірше, ніж їй. Давайте подивимося, що написано у віршах 13-16 розділу 17. І сказав їй Ілля: не бійся, піди зроби, що ти сказала. Але раніше з цього зроби невеликий опріснок для мене і принеси мені, а для себе і для свого сина зробиш після. Бо так говорить Господь Бог Ізраїлів: борошно в діжці не вичерпається, і олія в глечику не буде того дня, коли Господь дасть дощ на землю. І пішла вона, і зробила так, як сказав Ілля. І годувалася вона, і він, і дім її деякий час. Борошно в діжці не вичерпувалося, і олія в глечику не убувала, за словом Господа, яке він прорік через Іллю. Дорогі мої, сьогодні ми можемо отримати з цього дуже важливий урок. Якщо ви ж такі покірливі і міцні у вірі, як ця жінка, на ваші плечі ліг непосильний тягар, то, можливо, вирішення проблеми знайдете саме тоді, коли, оглядівшись навколо, побачите, що ще комусь потрібна ваша допомога. Якщо зможете допомогти людині, яка перебуває ще в більш скрутному становищі, ніж ви самі, то це буде перший крок, який принесе вам розраду в цьому житті. Обговоримо другу складну ситуацію. Будь-яка проблема, з якою ви зіткнетеся, може виявитися такою великою і серйозною, що навіть уявити собі важко, як з нею впоратися. Ви, напевно, боїтеся і близько підходите до цієї проблеми, бо впевнені, що у вас все одно нічого не вийде, навіть якщо ви і спробуєте щось робити.
Таке важке завдання стояло перед Гедеоном, і ми читаємо про це в книзі Суддів, розділ 6. У той час синам ізраїльським жилося дуже важко. Їм доводилося ховатися у печерах від мідіанитян, які приходили на їх землі і руйнували все. І ніхто не знав, як впоратися з цією бідою. Гедеон хотів допомогти своєму народові, але був розгублений і збитий з пантелику, оскільки справи в ізраїльтян йшли все гірше і гірше. Здавалося, Бог відвернувся від них. Але чи так це? Ні, дорогі мої. Коли ситуація здавалася вже абсолютно безвихідною, Бог явився Гедеону і сказав, що пора шукати позбавлення від мадіанитян. В книзі Суддів ми читаємо про це. І явився йому ангел Господній і сказав йому: Господь з тобою, чоловіче сильний. Гедеон сказав йому: Господарю мій, якщо Господь з нами, то чого сталася з нами уся ця біда? І де всі чудеса Його, про які розповідали нам батьки наші, говорячи: з Єгипту вивів нас Господь, нині залишив нас Господь і віддав нас у руки мадіанитян. Господь, споглянувши на нього, сказав: Іди з цією силою твоєю і спаси Ізраїля від руки мадіанитян. Я посилаю тебе. Книга Суддів, 6 глава, 12-14. Ось де криється відповідь на це питання. Бог хотів, щоб Гедеон сміливо йшов з цією силою твоєю. Попри те, що ворожа армія була дуже чисельною, а Гедеон один був бідним покірливим юнаком, в домі батька мого молодший, попри те, що дуже боявся невдачі, був невпевнений в собі, бо хотів, щоб він зміцнився у вірі. Іди з цією силою твоєю. Бог навчить його, підкаже, що робити, дасть йому все, що треба для досягнення перемоги і успіху. Але від Гедеона було потрібно одне – відкинути усі свої сумніви і страхи, увірувати у свої сили.
Що сталося, коли він прийшов, прийняв пропозицію Господа? Тоді Бог зміцнив слабкого Гедеона своєю силою, дав йому свою мудрість. Це зробило Гедеона найсильнішим і наймудрішим серед тодішніх людей. Бог нагородив його і хоробрістю. Після того, як Гедеон зруйнував за наказом Господній вівтар Ваала і призвав для війни 32 тисячі солдатів, його хоробрість знову почала танути. Віри у власні сили ставали менше, і тому Бог явив йому ще один дивовижний доказ цього, що не залишить Гедеона одного. Господь змочив по черзі росою то шерсть, то землю, на якій шерсть лежала, як і просив для зміцнення своєї віри Гедеон. Бог виконав ще не один раз, а двічі. І от що цікаво, Господь сказав Гедеону, що у нього надто багато солдатів, і якщо хтось хоче повернутися додому, нехай вертається. Уявіть собі, як було Гедеонові, коли він побачив, що третина його солдатів вирушила по домівках. А потім Бог знову сказав, що і солдатів, які залишилося надто багато, і він послав їм нове випробування, велів Гедеону привести своїх людей до води, де треба було відібрати тільки здорових воїнів. Яке було розчарування Гедеона, коли багато його солдатів не витримало випробування і теж вирушили додому. Лише 300 ізраїльських воїнів залишилося в ту ніч перед битвою, а битися належало проти 120 тисяч добре навчених і організованих мадіамських солдатів. Гедеону знову стало здаватися, що він потрапив у катастрофічне становище. І знову Бог сказав йому: «Йди, бо у тебе є сила і віра». Господь порадив Гедеону піти в стан ворога, непомітно підкрастися до наметів і підслуховувати, що там говорять. Він так і зробив. Для моральної підтримки узяв із собою вірного слугу. Коли Гедеон пробрався до наметів, він почув там таке, що прибігши назад у табір, негайно вишикував 300 своїх солдатів і повів їх в атаку. А озброїв він свою армію лише порожніми глеками, світильниками і трубами.
Результат цієї атаки був настільки приголомшуючий, що ми продовжуємо дивуватися і тисячу років по тому. Прочитайте, дорогі мої, 7 розділ книги Суддів. Яка повчальна історія! Якщо ти заплутався в проблемах, якщо чогось боїшся, звернися до Бога, і Він вкаже тобі, що робити. Відповідь може бути зовсім не такою, на яку ти очікуєш. Вона може здивувати, породити сумніви, але тобі буде дано усе, що треба для успіху. В іншому покладися на Бога.
Якою б не була темна ніч, услід за нею настає ранок. Завжди пам'ятаємо, дорогі мої, про це. Багато хто з вас пережив руйнівні особисті втрати, та все з Божою допомогою ви не лише вижили, але і вийшли з них сильнішими і кращими людьми. Але якби ви втратили надію, що тоді? Втрата надії принесла б спустошення. Можливо, як можливо потриматися без надії? Як можливо стійко продовжувати рухатися, коли у вас немає надії? Як ви можете прожити своє життя осмислено, не маючи хоч якоїсь надії? А без віри догодити Богові неможливо. Євреїв 11:16. Одного разу я чув проповідь, яка називалася «Без віри це маловірогідне», який священник використовував наведений вище вірш як її основу. Можливо, ми недостатньо піклуємося про формування надії. Можливо, ми забули, що віра ж є здійснення очікування і впевненість у невидимому. Євреїв 11:1. Що ж це те, чого ви чекаєте? Чи усе ще яскраво палає надія у вашому серці? Або ж вона повністю згасла за роки розчарування і невдач? У книзі Притч 13:12 сказано: надія, яка довго не збувається, мучить серце, а бажання, що сповнилося, як древо життя. А точно буквальне значення єврейського слова «відстрочений» – це тривалий, тобто продовжений. В цей момент ми втрачаємо надію, стаємо переконаними в тому, що Бог не чує нас. Чи ще щось в цей час ми просто мріяли, що ми согрішили і позбулися Божих благословень.
Чи що взагалі Бога немає? Навіщо продовжувати муки? Ми вже надто багато разів чекали відповідей на наші молитви. Ми були переконані, що прорив прийде цього року. І так рік за роком, десятиліття за десятиліттями. Ми були впевнені, що наші обставини зміняться, але цього ніколи не відбувалося. Ми знали, що найгірший сценарій просто неможливий, але саме це і сталося. І що тепер? Дехто з вас каже: я вже втомився сподіватися, надіятися і чекати. Я стаю усе більш ранимим. Я просто прийму все, як є, і змирюся з нікчемним існуванням. І хоч би не переживатиму більше жодних розчарувань, я просто не зможу впоратися з цим знову. Можливо, дорогі мої, ви вже дійшли до такого висновку, але не Бог. І якщо ви є його дитиною, то він активно діє для вашого добра. І як би банально це не звучало, він ніколи не розчарує вас, ніколи. Обставини можуть складатися не так, як ми чекаємо. Ми можемо переживати неймовірні втрати і проходити через суворі випробування. Можливо, ми переживаємо розчарування через помилкові вірування і очікування. Але якщо ви цілком довірите своє життя Богові, то не лише зможете пройти усе це, але Він супроводжуватиме вас упродовж усього шляху. Більше того, усе погане Він використовує для блага, щоб наприкінці ви стали більш схожими на Ісуса, більш наповненими вірою, глибше вкоріненими в мирі і безпеці, і навіть радіснішими. У цьому сама природа нашого Бога. У ньому немає нічого, що могло б розчарувати. Якщо ви прямо зараз переживаєте глибоке розчарування, дозвольте мені підбадьорити вас. Якою б темною не була ніч, услід за нею настає ранок. Є в Біблії псалми, які повні безнадійності й відчаю, як Псалом 87, який завершується словами: «Віддалив ти від мене друга і ближнього знайомих моїх». Псалом 87, 19. Але наступний псалом починається словами: «Повіки співатиму, з роду в рік сповіщатиму істину твою устами моїми». 88-й псалом, 2 стишок. Так, з вечора плач, а на ранок радість. Псалом 29:6. Одного разу ваш ранок настане. І це так само вірно, як те, що сонце сходить, і те, що Бог є Богом. Він гідний вашої надії. Тому псалми повні вигуків болю і страждань, включаючи слова «Доки, Господи», що повторюються неодноразово. Наш Отець хотів, щоб ми знали, що навіть великі біблійні герої билися з невірою і сумнівами, запитуючи Бога, коли ж Він відповість, якщо взагалі відповість на їх молитви. Так, Бог бажав, щоб ці вірші були в Біблії, щоб підбадьорювати, а не розчаровувати нас. Отже, ви не одні проходите ці довгі долини безнадійності і відчаю. Але вам слід знати, що Бог завжди залишається вірним. Навіть під час випробування ви можете переживати Його любов і відчувати Його руку. І ви можете дорослішати і зростати в вірі. Є ще інша, дорогі мої, причина для надії. Ісус воскрес із мертвих. Могила не могла утримати Його, і Він воскрес. Попри те, що учні були занадто пригноблені і злякані, щоби вірити. Коли Він помер, вони думали, що всьому кінець. Але насправді це був початок. Одного цього факту достатньо, щоб стояти до кінця, що б не відбувалося. Ісус воскрес, Він живий, сидить на троні і повернеться на землю. Як я можу втратити надію, якщо завжди поглядаю на нього? Покладіться, дорогі мої, на нього, і ви побачите, що він гідний вашої довіри. У ньому ви знайдете справжнє джерело вічної надії. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар, пишіть імена для своїх чи знайомих, засмучених, і про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!